Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Амінь. Отож, ми продовжуємо дізнаватися про родичів перших таких патріархів єврейського народу. І також пригадаємо, що ми минулого разу, яка в нас була тема. Отож, були сини Ісав і Яків. Ми пам'ятаємо, що це були двійнята, діти Ісаака, які родилися дуже різні. Один такий Ісав був волохатий, велетень, могутній, сильний, а Яків був розумний і дійсно мав ту ласку в Бога. І також пригадаємо собі, що коли ці двоє, коли тільки вони мали прийти до, у світ, Бог для, для Ревеки, він її попередив і сказав, що старший буде там сильний, але е, і буде молодшому служити. Тобто Господь, бачачи темперамент вже цих дітей, які приходять в світ, бо він, е, він нас знає, він знає всі наші здібності, всі наші таланти, і він то, скажімо так, передбачає, і він дає для неї зрозуміти, яке буде майбутнє в її дітей. Отож, діти зростають, Ісав стає сильний, могутній мисливець, а Яків хитрістю видурює в брата первородство за юшку якогось су- су- супа, бо той з полювання прийшов голодний, такий як пес. Але ми бачимо тут в цьому іншу ще перспективу, що я, цьому Ісаву воно і не треба було. Тобто він не міг цінувати своє первородство, тобто те, що він є старшим сином, бо первородство воно не тільки передбачає ем, е, більшу частину майна від батька, але те, що первородний син, він стає після батька головним в роду. Ну, ми бачимо, що Ісав це зневажив перший раз, а потім підступом і хитрістю е, мама Якова намовила, щоб той ще випросив батька благословення. Що і сталося, бо Ісаак вже був сліпий, він не розпізнав того. І такою хитрістю отримав Яків, ну, все, і первородство, і благословення батька. І пам'ятаємо, що Ісав, він на нього був злий за те, за, за цей обман, і він захотів його вбити. Мати висилає його в Харан, звідки походив Авраам ще, ще його родина, і е, висилає до свого брата Лавана, бо каже, що знайди собі жінку там і перебудь, поки брат заспокоїться. <laughs> Ось. І дійсно так відбувається, що е, він виходить, і зараз я вам зачитаю дуже цікавий епізод з е, життя Якова. Тоді вийшов Яків із Версавії і пішов у Харан. Дійшов він на місце, заночував там.
бо зайшло сонце. Він узяв камінь з-поміж каміння, яке було на місці, поклав собі під голову та ліг спати на цьому місці. І сниться йому, ось драбина спирається об землю, а вершком сягає неба. І оце ангели ступають по ній вгору і сходять на низ. А над нею стояв Господь і мовив: «Я Господь, Бог Авраама, твого батька і Бог Ісаака. Землю, що на ній ти лежиш, я дам тобі й твоєму потомству». І так далі, і тому подібне. Тому ми бачимо, що Господь вже з цим сином, який навіть таким способом отримав то, що хотів, він мав певні амбіції. Але Господь каже, що ти маєш ці всі благословення, ти маєш це все, і я буду далі йти з тобою. Тому що ми бачимо навіть поставу старшого сина, що він то зневажив, йому то не треба було. Тому Господь обирає Якова для того, щоб продовжувати цю лінію е, спілкування. Отож, Яків прокинувся зі сну, і він е, дуже цікаво каже, яке страшне місце, це, е, це ніщо інше, як дім Божий, і це ворота небесні. Ми бачимо, що він настільки мав пережиття духовного, духовне таке видіння, що він дійсно мав такі, ну я не знаю, я би, певно, не знаю, які б в мене були почуття, якби я дійсно то, то пережила. І також він на цьому місці, він каже, як Господь буде зі мною і збереже мене в цій дорозі, що її верстаю, і як дасть мені хліба їсти і одежі одягатися, так що вернуся я живим, здоровим у Господу мого батька, то Господь буде мені Богом. Ну, і такі певні умови ставить. Якщо там оце все мені вдасться, я прокручу, що піду там і вернуся живим, здоровим до, до батька, тоді Господь буде мені Богом. От, і дуже цікаво, що а цей камінь, що, е, що поставив, під яким він спав, поставив як стовпа, е, буде дім Божий. І з усього, що даси мені, напевно, я дам тобі десятину. Ми бачимо, що тут є продовження оцеї такої е, е, пожертви. Тобто з усього він каже, Боже, ти будеш зі мною, е, все, що ти мені дасиш, я десяту частину вертаю тобі. Хто зробив так само? Хто пам'ятає? Минулого разу. Авраам вийшов до Мелхиседека після того, як він переміг царів Содому і Гомори. Все, що він зібрав, яке вони вполювали після тої битви, він віддав десятину для Мелхиседека, царя-священника. Ось. І далі вже приходить Яків в Харан і бачить там пастухів, овечки, туди-сюди, він з ними спілкується, питається, а звідки ви, чиї ви? І вони там кажуть, що ми такого-то, такого-то пана Лавана. І виходить Рахель.
Так, як точно, як минулого разу, бачимо, що воно то все повторюється. Бо була вона пастушкою батька свого. І також вони познайомилися з Яковом, вони запізналися, хто вони є, чиї вони є. І Рахиль побігла до свого батька Лавана. А Лаван – це, пам'ятається, дядько рідний Якова. Було в Лавана дві дочки. Була старша Лія і молодша Рахиль. Ну і, відповідно, Яків, виконуючи оту прохання мами, каже, що я би хотів, мені так вона мені сподобалася, я би хотів одружитися з, з Рахиллю. І входить Яків в шатро вночі, вранці прокидається, а то старша сестра. <laughs> Бачимо, як, як наскільки то все циклічно. Яків обманює батька. Обманює. І тут той самий його рідний дядько підсовує йому старшу сестру. Ну. О, той такий каже, та як так може бути? Ми спитаємося, що він не міг побачити, а тоді, коли це схід, це є Близький Схід, це е, ті всякі, ну та, вони закривали велюном тим обличчя, там ж в них своя культура була. От, і, і той каже, слухай, ну та чоловіче добре. А, і ще не тільки про, не просто так він ще віддає дочку, а він з Лаваном домовився, що він сім років повинен за неї посаг відпрацювати. І таки він віддає Рахиль за Якова. В тому суспільстві чоловік повинен був дати викуп. Але викуп ішов не для батька за дочку, а це йшов такий, знаєте, подушка безпеки для самої дочки. Так він відпрацьовує оті всі чотирнадцять років, він працює на свого, на свого дядька. Ну, вже починаються родитися дітки. Ну, відповідно, що тут в мене є ціла, ціла схема, яку я намалювала, бо тут їх дуже багацько. <laughs> Я ж казала минулого разу, що Санта-Барбара. Отож, спочатку в Лії, в старшої дочки, народжуються сини Рувим, Симеон, Леві та Юда. Ну, Рахиль, на жаль, бачить, що щось не то, вона не плідна. Ну, не, не виходить, бо вже в цієї, в цієї діти родяться, в неї це і ніяк. І потім вона що робить? Робить старим способом своєї тої свекрухи Сари, <laughs> підсовує свою слугиню Біглу, яка народжує двох дітей для, для Якова – Дан і Нафталі. Ну, дуже цікаво насправді, бо е, тут вже далі е, Лія дивиться, ага, то, то вже в це і діти пішли. Вона ще свою слугиню йому всовує, Зілпу. Це ще двох дітей народжує йому, Гад і, і Ашер. От, і вже потім Лія е, якось там вже в Бога ще випросила, і ще трьох.
Ісахар, Завулон, і ще в неї була одна дочка Діна. Отож, бачимо, що Яків насправді дуже такий плодовитий був, і Рахиль нарешті вже по цьому всьому, вже дітей народили, наплодили, і вона народжує єдиного сина Йосифа. От, тільки Рахиль народжує, це вже проходить, вже роки проходять певні, і Йосиф, не Йосиф, перепрошую, Яків вирішує вертатися додому. Бо вже, по-перше, він вже все відпрацював. Він заробив ще багато маєтку. Що він робив? В Лавана були вівці білі. І він для того, щоб забезпечити свою сім'ю, він, ну, пожалівся Лаванові, каже, та ти мене два рази обмахлював, потім три рази мені ціну міняв, і каже, як так може бути? Мені теж треба щось, якусь сім'ю годувати. І вони вирішили так, що білі тварини, там кози, вівці, лишаються в Лавана, а в Якова будуть якісь там або чорні, або такі рябі. Ну, коротше, що е, Яків якусь уловку знайшов, він якийсь там корінець кидав у воду, що звідки пили тварини. І ті тварини, вони почали плодитись і народжувалися всі, всі такі е, кольорові. І в нього і ті тварини ще й сильніші були, так як от е, е, по цьому. Ну, і Яків собі за шість років ще, він ще собі таке, е, таке стадо зробив, такий собі е, пан зробився, і він вирішує, вже родиться цей одинадцятий син Йосиф, і вже вирішує вертатися таки додому. Але думає, що ну, зараз в нього то все повідбирає або буде проти цього, то вони втікають звідти. Просто збирає все верблюдів, слуг, слугинь, всіх-всіх збирає, і вони стараються втікати. І тут Рахель, молодша дочка, вкрала в батька ідолів, божків золотих. Колись оці, вони собі, ті народи, які поклонялися всяким там бог дерева, бог сонця, бог зірки, бог калюжі і так далі. Я так трошки утрирую, але ну, так люди собі постановили. І вони відливали собі бовванів або ідолів таких, і вони їм поклонялися. Але як вони були дорогоцінні, це був, була, типу, зараз я вам зачитаю, домашні ідоли це були, означали для того, хто їх посідав, право на батьківську спадщину. Рахель теж така сама хитра, як, як, її, як її чоловік. Вона краде. Тут Лаван дивиться, що його обікрали, ті десь пропали. Збирає своїх людей і женеться за, за Яковом. Сім днів гнався, знайшов його, але вві сні приходить до, до Лавана Господь і каже, попробуй йому щось скажи.
Ну, тут Лаван такий його наздоганяє і каже, та ти, та ти в мене забрав дочок, навіть внуків не дав поцілувати. За чим він гнався? Та за божками тими своїми гнався, треба було йому тих дочок триста років. От, і цей, він починає, та, а Яків не в курсі, каже, та я перевіряй, на, йди, шукай, каже, я в тебе нічого не брав, я все, що моє, каже, все, що я зробив за ці роки, каже, я забрав, ну, тобто мені, я що би брав чуже? Цей, ну, і там починається обшук. Рахель що робить? Вона бере ті всі божки, кладе десь, коротше, там, там, де є сідло верблюда, вона закладає то все в сідло, сідає зверху. І заходить він в одне шатро, Лаван не знаходить тих ідолів. Заходить в шатро Рахелі, не, не знаходить. А вона сіла і сидить. І вона каже до батька, ну вибач, каже, в мене ці дні, я не можу встати. Та й все, та він її вже не рушив. Ну і так вони вже розпрощалися, і е, вже наближається Яків з усім своїм добром, купа дітей, жінок, туди-сюди, наближається він е, до свого дому. І що вирішує? Він вирішує послати послів до свого брата. Він там їх споряджає е, різними тваринами, щоб дати його задобрити таким чином. Висилає він цих слуг, і там слуги зустрічають Ісава і кажуть, що там твій брат хоче знайти ласку в твоїх очах, там перепрошує туди-сюди, затримався в Харані надовго так. І, коротше, слуги ті вертаються, посли назад і кажуть до Якова, чуєш, тут іде Ісав, і з ним чотириста чоловік. А той думає, боже, каже, та як? <laughs> Та вони ж, каже, ну, а він думав таке, що він на нього вже серйозно має наступити, бо чотириста мужиків з ним іде. То, каже, в мене жінка, діти. І він що вирішує? Він ділить все, що, все, що він надбав, він ділить на два загони. Тобто йшов з патиком туди, а зайшов, вийшов звідти просто реально багатою людиною. Він ділить на два загони і вперед виставляє слуг і е, тварин, а потім ставить е, е, цих наложниць, тих слугинь з їхніми дітьми, синами своїми, потім Лію з дітьми, а в кінець самий Рахиль з Йосифом. Тобто це є, були його два любимчика, просто цих двоє. От, і вони так підступають, підступають, і тут приїжджає Ісав. І дуже гарно мені сподобалось, я оце якраз перед цим собі пригадала, е, така зустріч блудного сина з батьком. Тут навіть слова однакові. Коли Ісав, е, ось, Ісав прибіг йому назустріч, обійняв його і припав йому на шию, та й поцілував його, і плакали обидва. А зустріч рівно така сама, як описував Ісус Христос, коли блудний син від батька відійшов. І він довго блукав, і потім повертався в землю. Тобто слова геть майже ідентичні.
Ось, і е, там Ісав питається, каже, та на що ти мені оце все споряджаєш? От, він його дійсно прийняв. Але завдяки чому? Це дуже цікава річ. Коли Яків почув про небезпеку, він знав, що Господь йому пообіцяв, він з ним заключив ще один заповіт. І він дуже просив Бога те, щоб він зберіг його родину, щоб зберіг жінок і дітей. І він тут звертається в молитві до Бога. То кажуть, е, зараз, зараз, кажуть, що е, такий був, е, така молитва Якова, що він боровся з Богом. Зараз я вам коротенько це зачитаю. Ось, е, якраз в ніч перед тим, як вони мали зустрітися з Ісавом, зостався Яків сам. Тоді хтось боровся з ним, ще поки на світ не займалося. Та, бачивши, що не переможе його, доторкнувся суглобу його стегна, і суглоб Якового стегна звихнувся, коли він боровся з ним. І каже той: «Пусти мене, бо вже на світ благословиться». А Яків відповів: «Не пущу тебе, хіба що поблагословиш мене». А цей спитав його: «Як тобі на ім'я?» Він і каже: «Яків». Тоді той відповів: «Не Яків буде більш твоє ім'я, а Ізраїль. Бо ти змагався з Богом і з людьми та й переміг». Тоді Яків спитав його: «Скажи, будь ласка, своє ім'я». А цей відповів: «Чого питаєш про моє ім'я?» І тут поблагословив його. Святі отці за цей е, момент е, боротьби кажуть, що тут два варіанти було, бо для інтерпретації текст є дуже складний. Це була е, боротьба, по-перше, в молитві, бо він просив благословення. По-друге, тут е, святі, вони е, мають якісь певні такі, е, розділяються на два табори. Або це був ангел Господній, бо Господь часто за посередництвом ангелів в старому заповіті, він діяв в, в природній такий матеріальний спосіб. Або сам Господь приходив до нього. Бо ми бачимо, що він кілька разів бачив, мав видіння Господа. І думав тоді, коли лягав спати, власне, що Яків, умилостивлю його, так, так, зараз, зараз, зараз. Тобто, що він дуже переживав, він хотів знайти якийсь спосіб такий, щоб умилостивити брата, і просив благословення. Так як в євангельських сторінках ми знаходимо фразу, що Царство Боже здобувається силою, отою силою собі Яків здобув благословення. Часто ми можемо просити: Боже, дай мені то, а як тільки то не стається, то все, значить то не Божа воля, та то Нема так. Треба бути наполегливими в тому. Треба просити в Бога і, і, і дійсно то е, е, бути сміливими в тому, що ми просимо, не здаватися при першій ж можливості, коли ми бачимо, що от там щось нам не вдається. Вміти розпізнавати Божу волю і просити Його бути такими, знаєте, настирливими. І Яків таки випрошує, і дає йому Господь далі, міняє ім'я, дає йому нове ім'я – Ізраїль. Це ми вже знаємо всі. Ізраїль, воно перекладається як той, хто бореться або, або перемагає Бога. І ми будемо бачити пізніше, як ізраїльський народ постійно з Богом боровся. Він постійно його зраджував, постійно, а Бог приходив і постійно витягував, і витягував, і витягував. Тому Ісус Христос сказав, що ви сини невірні, що ви такі, ви блудні, тобто, що ви зраджуєте. От, тому він, і, ну, Ізраїль мав таку, е, таку назву. І пізніше вже е, вони побраталися з старшим братом, і заходить е, Яків, купує землю в Сихемового батька, в Хамора, і там розкладається, будується, зупиняється все. Е, і стається дуже неприємна е, річ. Е, власника тої землі, син, яку купив Яків, він зґвалтував дочку Діну, дочку Якова. Ну, ми знаємо, що то Близький Схід, трошки дикий час, бо люди не, не мають регульованих якихось стосунків між собою. В них оце питання помсти, воно перевищувало в рази, е, ну, навіть якусь е, там, чи втрату, чи заподіяне зло. І сини Якова вирішують таки помститися. Але е, батько того сина, який це вчинив, він просить, щоб Яків віддав свою дочку за Діну, за того його сина, що з нею то зробив, і, і запропонував, щоб вони жили там в мирі, щоб сини його з його дочками там е, союзи робили. Але Яків каже, знаєш що, ні, ні, так не буде, бо е, нас, ми є народ, ми пам'ятаємо, що вони були обрізані, всі чоловіки. Це їхня була е, така е, відмінність від інших народів. Він сказав, якщо ти обріжеш е, всіх своїх синів там і весь свій, е, ну, всіх підлеглих, весь люд, тоді ми зможемо бути з вами, ну, тобто, так, щоб ми могли дійсно якось родичатися. Той е, батько Сихем, він виходить до воріт, тобто до місця, до, скажімо, до парламенту, де вони там вирішували різні ці речі. Він пропонує, каже, дивіться, цей багатий, Він так має серйозно. Хай би він з нами жив, ми би собі там будували все разом. І вони вирішують, вони приймають це, вони обрізуються всі. І на третій день, коли вони послабли, бо пам'ятаєте, на восьмий день ізраїльські діти обрізуються, коли в них немає ніякої, ніякого болю, ніяких запалень, ніяких там наслідків з того, а це дорослі чоловіки. Медицини нема, пеніциліну нема. Вони послабли. І сини із Якова приходять, кажу, сини Ізраїля вже можна казати, приходять, і вони їх всіх стяли. Повністю забрали, розграбували ті ж двоє синів, це був Леві та Симеон. І, а решта синів, вони просто позабирали все майно в тих, хто це зробив. І жінок, дітей вони взяли до себе та як, ну, в рабство, можна сказати, та як за слуг. І Яків взявся за голову, каже, чуєш, чуєте, діти, що ви мені зробили? От, але вони кажуть, але, а каже, як сьогодні можна зробити з дочкою нашого патріарха таке? Тобто вони це вчинили, вони взяли собі е, такий гріх на душу, і таким чином вони здобули собі дуже багато ворогів. Насправді, ми бачимо, що це є не історія, е, що вони всі святі ходили, вони чудили, вони за то поплатилися дуже тяжко, бо люди, коли не вміють правильно вирішувати стосунки, і тому ми знаємо, коли ми йдемо до сповіді, ми відкриваємо іспит сумління, ми маємо десять Божих заповідей. Як ви думаєте, оцим людям треба було їх чи ні? Я думаю, треба. Щоб вони хоча б розуміли, що можна, що не можна, як вирішувати всякі різні конфлікти. Бо люди дикі були, це дикі племена. Тому Бог навіть сказав, коли вони почали брати по дві, по три жінки, сто-п'ятсот наложниць. Ти маєш бути мати одну жінку, нащо тобі тих проблем на голову? Тобі одної отко стане, а ти маєш будеш мати десять, то ти що з ними будеш робити? І ті діти чуптися будуть між собою весь час. Ну, тому Бог дає ті заповіді не для того, що Він там хоче нас контролювати. Він хоче допомогти нам врегулювати наше життя, щоб ми мали спокій, мир, любов і щастя. Щоб людина була вільна, щоб людина не створювала сама свої проблеми. Отож, е- Ісав вже після того, як це все відбулося, він е- зібрав своїх, е- все своїх жінок, бо він так само мав багато жінок, і жінки його, я пригадую, вони були не цього роду, вони були язичницями. Тому, певно, що батько його також не дуже хотів благословити. Він збирає і він десь відходить. Тобто він залишає ту землю для Якова. Тобто він залишається в тій землі, яка була обіцяна Богом, живі, здорові його жінки, жінки, діти. А наступного, наступна тема, то буде далі. І тема буде дуже цікава про молодшого сина Йосифа.
Такий тизер зроблю. Він став принцем Єгипту.